Хто я? Розкажу метафорично. Я інформаційний енергетичний промінь досвіду живого життя. Промінь, що знає, як не треба світити. Бо пройшла там, де темно, слизько, боляче. І знаю, як не наступати на ті ж самі граблі. Але чесно, багатьом е, подобається лікувати свої синці та шишки, отримані від граблів, люблячого, але дуже винахідливого життя. І це ваш вибір. Я нікого спасати не буду, тому що врятувати людину неможливо, доки вона сама цього не захоче. Лікує нас лише гірка правда. І поки ви від неї тікаєте, вона керує вами. А я просто буду світити. Для тих, кому вже набридла темрява, для тих, кого засмоктує багнюка, слякоть, слиз чужих страхів і власних сценаріїв. Якщо тебе вже дістало, якщо хочеш змін, хочеш діяти, напиши мені в особисті. Дістало життя, готова чи готовий до змін. Я тут для тих, хто готовий вибирати світло.